Я поважаю ваш час, тому дуже стисло, але дуже актуально. Перше, на що хочу звернути увагу. Кабмін опублікував зміни, якими розширив повноваження, фактично додаткові повноваження Державної прикордонної служби України щодо виконання перевірок, виконання доручень уповноважених державних органів. І перевірки можуть стосуватись фізичних осіб, транспортних засобів, вантажів. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відповідні зміни вже опубліковані. Друга дуже цікава справа. Закарпатський окружний адміністративний суд став на позиції військовослужбовця і стягнув бойові виплати, які не отримав військовослужбовець під час перебування на фронті. Чотири місяці по сто тисяч, відповідно чотириста тисяч. Суд визнав протиправним бездіяльність військової частини і е, змусив виплатити додаткову винагороду. Дуже цікава справа, я дам посилання. І ще одна справа, дуже цікава, але це вже трудовий спір. Е, працівник установи критичної інфраструктури після відпустки не повернувся на робоче місце. Наказом генерального директора її було звільнено у зв'язку з прогулом. І е, це звільнення було оскаржено в суді, пройшло дві судові інстанції, і суд зазначив, от я хочу звернути вашу увагу, законодавцем е, таким видам роботодавців, я маю на увазі установи критичної інфраструктури, надані дискреційні повноваження на вирішення питань щодо доцільності і можливості надання відпусток без збереження заробітної плати працівникам або щорічних відпусток. Додаткові дискреційні повноваження. Тому в даному випадку керівник установи критичної інфраструктури має додаткові повноваження. І тому це рішення про звільнення, відповідно, особа, особі було відмовлено в задоволенні її позовних вимог, тому що суд став на користь інтересів підприємства критичної інфраструктури.